І кутовий для Білюкса. Гаврилюк прийняв, пробив низом. Руденко реагує і Шестерньов низом. Вступає Руденко. Дахно і повз двох зумів пройти. Тепер назад треба повертатися. І Шестерньов. Білюкс підхід. Удар по воротах. Марчук. Дахно. Дахно. Семенов у центральному колі десятка ноосфери. Дахно. Семенов. Проти нього Бондар. Простріл. Дахно. 5,5 хвилин до перерви. Дахно знов пішов на двох. Пас заблоковано. Бувається Білюк. Магламян. Марчук. Марчук удар. Андром Крючковим. Та й, певно, вдосталь все ж моментів було підопічних Олександра Шестерньова, аби відкривати лік своїм голам у першій бійку, яка трапилася в кінці поєдинку проти Голдмайна, навіть уже після фінального свистка. Отож, минулого ігрового тижня Василь теж вийшов переможцем у підсумку. Руденко виглядає ліворуч партнера. Точне вкидання є прийом. Давид Дахно. Давид Дахно. Удар по воротах. Гаврилюка. Друзі, гол приходить. 28 хвилина. Білюкс починає вести в матчі з ноосферою. Магламян. Дахно. Магламян ліворуч. Марчук віддає в один дотик партнер. Шестерньов. Момент! Помилка і прилітає. Прилітає відповідь. Валерія Директоренка. Гол від ноосфери.
Друзі, продовжується у нас гра після тайм-ауту. Відразу ж із атаки колективу та показана для Вардана Магламяна. Пробивав, не вдавалося тоді. Ну а зараз із пенальті забиває Олександр Крючков. І в свій день народження за Білюкс відзначається цей страж. Проміжне лідерство. Ноосфера. <laughs> Ноосфера розіграла з центрального кола. Там вітання приймав Крючков. Було Гаврилюк знову точно передача, Ноосфера підходить. Удар. Дахно. Переведення на протилежний край. Марчук дістав головою, скинув. Замай повернув. Марчук, друзі, 2-2. 38 хвилина. Ноосфера зрівнює. Артем Марчук забиває.